На Черкащині продовжують працювати над безпековими проєктами в освітній галузі. Про це розповів очільник області Ігор Табурець під час ознайомлення із практиками їхньої реалізації в Уманському районі.
Зокрема, йдеться про інфраструктурні та просвітницькі проєкти. Буваючи в районах, начальник обласної військової адміністрації обов'язково перевіряє, як ці проєкти реалізуються на практиці. Заслуговує на увагу досвід однієї з гімназій Умані. І до облаштування укриття, і до класу безпеки тут поставились максимально технологічно і творчо.
Зона інтерактивна, дітки можуть перейти за QR-кодом і переглянути відео з будь-якої теми, як подолати стрес, з пожежної безпеки, з цивільної оборони, прослухати, як звучать сигнали оповіщувальні.
Та ключовий пріоритет – облаштування укриттів у закладах освіти, каже посадовець.
Дійсно, школа має бути місцем безпеки, місцем безпеки, перш за все, і для учнів, і для персоналу. Тому в нас безпекові процеси реалізуються в двох напрямах. Це інфраструктурна безпека. Сюди ми в першу чергу, звичайно, відносимо прикриття, тобто укриття від ракетних ударів, від дронів. Різні типи укриттів розглядаємо. І саме головне завдання наше – це з 1 вересня розпочати дійсно в повному процесі стандартного навчання.
Зі слів Ігоря Табурця, довгострокове зупинення навчання не наша історія. Маємо все робити, щоб діти й надалі здобували якісну освіту попри війну.
Оскільки сьогодні найактуальніше питання – це як дітки розуміються в безпеці, як вони можуть діяти, коли виникають надзвичайні ситуації. Ми сьогодні переконалися, що абсолютно повноцінний клас безпеки – це, мабуть, кладязь таких знань, який надає можливість діткам правильно реагувати при надзвичайних ситуаціях.